Ви на броліках. Кинулись водичку набирати. Шлангу ж почали заносити. Якби як стачувати воду, всі діла. А вона підзамерзла. От такі штучки з неї опять повиходили. Ну, тільки небагато ось. Якщо подивитися, то тут, ну я не знаю, десь може сантиметрів п'ятдесят. Я просто що думаю? Я думаю, е, дивіться, шлангу я заніс, вода в ній стекла із усієї шланги. Там, ну, вона в будь-якому випадку осталася. І в цьому місці воно якби і підзамерзло. Ну, попробуємо друге місто покласти її. О, тут я місто знайшов. От я думаю, тут не замерзне. Тут все добре. двадцять п'ять двадцять. Ну, поки зима, хай, мабуть, тут лежить. То що кожен раз так почищати її. Якийсь час вона десь розставала.